Всім привіт! Ви на каналі КриптоБізнес, тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео проведемо невеличку аналітику по ринку, переглянемо, що в нас відбувається цікавого на сьогодні. Як ви бачите, біткоін у нас торгується 84 500, намагається відновлюватись, альткоїни також відновлюються буквально на 10-15%. Тому сьогодні це все розглянемо, подивимося самі актуальні новини на сьогодні і також поговоримо про те, що очікуємо далі. Також рекомендую вам наш закритий клуб «КриптоБізнес». В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали, які ми придбали для наших учасників на загальну суму 4000 доларів. Ціна входу в наш канал всього лише 120 доларів, доступ назавжди, всі посилання є в описі під цим відео. Давайте, як завжди, розпочнемо наш огляд криптовалютного ринку з монети біткоін. Біткоін у нас сьогодні торгується по 84 500. Як ми бачимо, що в нас присутні вже дві зелені свічки, також присутній сигнал на зростання, який закріпився та тримається на нашому графіку. Очікуємо, що біткоін розвернувся, свою середньострокову корекцію закінчив, хоча я би назвав це локальною корекцією, але це вже не суть. Очікуємо, що біткоін у нас розвернувся і відповідно з даних діапазонів у нас буде зростати як мінімум до наших минулих АТХ. Загалом очікуємо, що біткоін орієнтовно в кінці березня розпочне, точніше продовжить свій бичий цикл зростання, і ми побачимо імпульсний ріст на ринку, тому що глобальна ліквідність М2 в нас поступово збільшується, золото також знаходиться на своїх історичних хаях досить високо. Відповідно, очікуємо, що біткоін дожене дану ситуацію і підтягнеться за цією ситуацією, яка в нас присутня на даних активах. Також давайте глянемо золото, яке на сьогодні торгується вже вище 3000 доларів за унцію. У нас тут присутні сигнали на корекцію, але ми бачимо, що золото продовжує зростати і далі. На мою думку, золото досягнуло своїх вершин. Можна очікувати тут розгрузку по золоту, можна очікувати корекцію. Відповідно, дана ліквідність буде переливатись також і в криптовалютний ринок. На цьому фоні буде зростати і біткоін, а пізніше вже ліквідність буде переливатись також з біткоїна і в ефір, і в інші альткоїни. Також давайте ще перейдемо в наш телеграм-канал КриптоБізнес, обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі. Глянемо цікаві актуальні новини на сьогодні. Ми бачимо, що для криптовалютного ринку досить багато позитивних новин на даний момент. Відповідно, ця вся ситуація в нас буде в майбутньому давати позитивні результати на ціну біткоїна і альткоїнів. Бачимо, що SEC в нас офіційно відкликала свій позов і завершила діло проти Ripple, XRP. XRP в нас показав зростання до 2,5 доларів. Також бачимо з позитивних новин, що Tether надрукував ще 1 мільярд USDT. Це також хороша позитивна новина, тому що дані кошти будуть використовуватись для покупки активів, будуть використовуватись для покупки криптовалюти біткоін, будуть використовуватись для покупки альткоїнів. На цьому фоні я також впевнений, ми будемо бачити зростання завжди, коли в нас друкується USDT, після цього в нас відбувається зростання ринку. Я думаю, що зараз ситуація у нас буде аналогічною. Також, як завжди, давайте затронемо та переглянемо біткоін-домінацію, яка торгується вище 60%, саме 61,1 на теперішній момент. Ми бачимо, що ми пройшли в цю зону, в цій зоні перебуваємо в такому вузькому діапазоні, з якого, на мою думку, буде розворот, буде вихід вниз. Глобально біткоін-домінація в нас буде знижуватись, тому що біткоін в нас на сьогодні торгується 85 тисяч доларів. Зовсім скоро ми можемо побачити біткоін по нашим середньостроковим цілям. Це орієнтовно 140-150 тисяч доларів. І відповідно там буде хороший перелив ліквідності. Тому відповідно очікуємо, що зовсім скоро в нас починає відбуватись зниження біткоін-домінації і наш міні-альткоін сезон, основний альткоін сезон. Міні-альткоін сезон ми очікуємо, що буде відбуватись зараз. Це може бути березень-квітень. Ну, березень, скоріш за все, ні, тому що вже місяць закінчується. Як ми бачимо, перший квартал для криптовалютного ринку не вдався. Багато хто очікував зростання. Відповідно, ми це зростання показали в грудні, і весь цей період в нас була корекція. Саме на даній корекції відбулася капітуляція багато учасників ринку. Також, коли ринок покаже невеличкий відскок, зростання, багато учасників продовжить виходити з ринку. Саме це і потрібно, тому саме це ми називаємо капітуляція, і відповідно це те, чого добився крупний ігрок, і відповідно далі, я думаю, що буде зростання без вже слабких рук, без зайвих пасажирів, як то кажуть. Також давайте глянемо середньострокові цілі по біткоїну, куди він може прийти найближчим часом. Ми бачимо, що корекція в нас відбулася майже до нашої сильної зони підтримки, це 75 тисяч доларів, 75 500 на сьогодні. Перші цілі це в нас 120 тисяч доларів. На мою думку, ми 120 тисяч досить швидко проб'ємо і будемо рухатись вище. Наступні цілі по біткоїну це 150 тисяч 800 доларів. Саме туди, я думаю, що біткоін може прийти найближчим часом.
на протязі наступних 3 місяців. Оскільки золото зростає вже з січня до сьогоднішнього дня, це 3 місяці, ми знаємо, що біткоін запізнюється орієнтовно на 3 місяці, тому очікуємо, що з 25 березня у нас розпочнеться зростання по біткоїну і по криптовалютному ринку. Також давайте ще розглянемо деякі альткоїни, на яких ситуація виглядає на сьогодні, на мою думку, досить хорошою, досить позитивною, тому що це хороші зони для покупок, і з даних зон ми можемо побачити розворот зростання. І, відповідно, це, можна сказати, останнє дно, на якому можна докупити альткоїни. Монета ефір має закріплений сигнал на зростання, тому також очікуємо, що з даних зон ми вже будемо остаточно розвертатись і переходити в більше зростання, ніж ми бачили до цього. Останні три рази ми приходили до відміток 4000 доларів, з яких відбувалася корекція. Бачимо, що така будується сильна зона спротиву. Якщо ми прийдемо сюди, багато з учасників вже будуть фіксувати актив. На мою думку, ми будемо рухатись вище. Це діапазон 8-10 тисяч доларів, де всі інші учасники, які ось тут розпродались, будуть активно скупляти по 7, 8, 10 тисяч доларів монету ефір, тому що будуть новини, що ефір буде зростати до 17-20 тисяч доларів і так далі. Загалом загальна ситуація, яка в нас завжди відбувається на піках бичого ринку. По монеті Solana також присутній сигнал на зростання. Також досить хороші зони для покупок монети Solana, тому що думаю, що в цьому циклі монета переб'є свої минулі ATH, це у нас 260 доларів, і буде торгуватись вище. В принципі, досить така ліквідна монета, багато проєктів та мемкоїнів було запущено на монеті Solana. І, відповідно, думаю, що в цьому циклі в монети є також ще великий потенціал зростання, тому що монета фігурує в таких, можна сказати, історіях, як криптовалютний резерв США. Вона, в принципі, туди попадає, можливо, також буде скоро запущено спотові ETF на альткоїни. І, відповідно, такі альткоїни, як Solana, DOT, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Arbitrum, Ефір – це хороші фундаментальні альткоїни, які покажуть також хороші результати в цьому циклі. В принципі, з основних новин та думок по ринку на сьогодні я все сказав у відео. Давайте ще глянемо капіталізацію ринку і капіталізацію тільки альткоїнів, не враховуючи біткоін. Загальна капіталізація ринку також бачимо, що відбувається розворот. Бачимо присутній сигнал на зростання, очікуємо, що зростання в нас продовжиться. І також ще капіталізація альткоїнів, в який не враховується біткоін. Ситуація аналогічна, опустились ми досить низько, присутній сигнал на зростання, це тижневий таймфрейм, сигнали досить сильні. Ми бачимо, що відпрацьовували вони досить, можна сказати так, грамотно. Це було дно медвежого ринку. Ось тут в нас також відбувалася така середньострокова корекція. Три сигнали на зростання досить добре себе проявили. Зараз ми бачимо ситуацію також аналогічну, присутній сигнал на зростання, тому очікуємо, що це розворот, корекція закінчилась, і ми будемо бачити збільшення та зростання капіталізації, в тому числі на цьому фоні також будуть і зростати наші топові фундаментальні альткоїни.